Ще така досить теж проблема диванної теології, диванних теологів, які починають розповідати солдатам про прощення. Тема важлива. У церкві досить часто піднімається тема. Ми молимося і кажемо: Господи, прости нам, як ми прощаємо. Але для чого солдатам цю тему піднімати, особливо під час війни? Вони не просто заплутують солдата. Я зазвичай намагаюсь зупиняти ці розмови, тому що не треба сюди приносити теологію, яку ти в цивільному житті мав, а тепер перевернуто приносиш солдатові. Саме отакі кухонні теологи, які накидують солдатам, скажімо, бремена, яким нести треба, не задумуються, і насправді це шкодить. Навіть така є пісня, може знаєте, «Дорого заплачено, ми їм не пробачимо». На похованнях, десь на прощаннях з солдатом, з нашим військовим полеглим, наскільки ця пісня піднімає дух.